Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська. Сьогодні ми будемо говорити про письменницю Розу Ауслендер. Зі мною сьогодні говорить письменник, журналіст, есеїст, перекладач Олег Коцарев. Я вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Отже, почнімо з самого початку. Насправді, постать Рози Ауслендер, як мені здається, вона не надто відома або ж популярна. Очевидно, що ми наразі на такій стадії, коли, в принципі, відкриваємо своїх письменників та письменниць, але от з Розою Ауслендер, мені здається, що сталося якось ще більш прикро. Хоча це, очевидно, що моя суб'єктивна думка, тож почнімо з того, власне, а яка є історія Рози? Коли вона народилась, де, хто вона?
Роза Ауслендер, її справжнє прізвище було Шерцер, тобто її, ну, прізвище, з яким вона народилась, дівоче прізвище. Ось вона народилася тисяча дев'ятсот першого року в Чернівцях, в родині німецькомовних асимільованих євреїв. Власне, це середовище, яке дало дуже багатьох яскравих представників і літератури, і не тільки літератури. Сьогодні Роза Ауслендер в світі німецькомовної поезії, писала вона саме німецькою мовою, звісно, вважається однією з легенд ХХ століття, але в Україні справді ще, ну, не аж так добре її знають. Втім, книжки виходять поступово, якось меморіалізується її постать у Чернівцях, її вже знають краще. Ось, власне, її родина була вже не зовсім традиційна, не зовсім релігійна, хоча батько, котрий став потім комерсантом, він ще встиг бути учнем релігійного діяча, хасидського релігійного діяча в Садагурі, це тодішнє містечко, великою мірою хасидське, власне, містечко біля Чернівців, ну, сьогодні це район Чернівців. Ось, тобто вона була пов'язана з цією релігійною, містичною юдейською традицією, але сама вже зростала, виховувалася і поставала в значно більш секуляризованому і модернізованому середовищі тодішніх Чернівців.
А як взагалі релігія впливає на її творчість або ж проявляється там? Це швидше як така данина традиціям, чи як ми її простежуємо?
По-перше, так, данина і традиції, і якимось фольклорним мотивам, загадковим, містичним, часто, які притаманні, власне, цим єврейським мотивам. Так, і це часом з'являється в її поезії, звісно, через батька насамперед. Вона отримувала багато знань про цей світ. Плюс тут важливо ще те, що вона багато в чому зростала на романтичній літературі, на літературі романтизму. А це теж увага до фольклору, до традиції переосмисленої, тобто такий колорит. Але з другого боку, в її текстах пізніших, особливо тих, де вона згадує досвід Голокосту, де вона або змальовує події Голокосту, або пише про долання цієї травми, вихід з неї, чи спроби виходу з неї. Там з'являються і, я б сказав, філософічніші навколорелігійні мотиви та юдейські. Тобто це вже може бути суперечка з традиційним, наприклад, розумінням релігійності. Абсолютно класичний мотив, який двома словами можна переказати, як де був Бог у той час, коли от відбувалися страшні речі, наприклад, у гетто. Ось, тобто тут, ще раз уточню, тут і от суто настроєво такий, настроєве якесь і, ну, такий просто досвід орнаментально, можливо, якийсь такий єврейського фольклору, а з другого боку тут справжня от дискусія, чи пошук, чи заперечення, чи, чи віднайдення себе нове в релігії, бо, повторюсь, у неї дуже різні були на цю тему тексти.
Як я розумію, родина належала до інтелігенції, власне, і от якщо намагатися зараз змалювати контекст того часу, наскільки це було поширеним і, власне, те, що вона потім і вступила до університету, це була закономірність, чи це радше був такий певний виняток, і не всі тоді могли це дозволити, наскільки Роза була мотивована саме здобувати освіту?
Звісно, тоді не всі могли це дозволити, але все-таки її середовище, повторюся, це середовище модернізованих, секуляризованих представників, ну, скажімо, єврейського, ну, інтелігенції, більш освіченої якоїсь частини єврейського суспільства Австро-Угорщини. Вона народжується, коли то Чернівці ще належать до Австро-Угорщини, східний край Австро-Угорщини. Ці люди цінували освіту, цінували знання, культуру і, в принципі, Багато хто з них прагнули дати своїм дітям освіту, і тому, напевно, те, що Роза Ауслендер і почала відвідувати університет, цікавилася філософією, це якраз у її випадку цілком, як на мене, природний був розвиток подій, але обставини заважали, обставини були проти неї в плані освіти. То була Перша світова війна, котра заважала, почалися бойові дії, Чернівці потрапили під російську окупацію, вони, родина Шерцерів евакуювалася. А після війни, коли вони повернулися додому, теж та сьогодні по-особливому, мабуть, в Україні відчитується цей сюжет і відчувається. Та вони повернулися і помер батько. Ем, очевидно, як в багатьох тодішніх, у більшості тодішніх родин, саме на батькові тримався, ну, матеріальний якийсь баланс в цій сім'ї, і можливості навчатися вже не було. Ба більше, мати переконала Розу Ауслендер, тоді ще Розу Шерцер, виїхати до Америки на заробітки.
От і якщо ми зараз зупиняємося на цьому періоді, перед тим, як вона вперше виїжджає до Америки, то щодо її творчості, щодо її поезії, то як би ми її описали? Що її цікавить, яку тему вона досліджує, як Перша світова війна позначилася на цій творчості, якщо позначилась, втрата батька тощо?
Я б сказав, загалом рання творчість Рози Ауслендер великою мірою є наслідком її літературних інтересів романтичного характеру, можливо, там певною мірою модернізму сучасного їй на той момент. Ось. Але це дуже ще відрізняється від того, що писатиме зріла Роза Ауслендер, від того, чим вона буде знаменита. А це достатньо традиційні вірші, підкреслено ліричні, в звичній на той час традиційній, знову ж таки, техніці виконані. Хоча в них вона вже демонструє пошуки на рівні там образу, метафори. Ось. Але, повторюся, це ще не та Роза Ауслендер, яка стала легендою, скоріше підготовка до цього. Ну, такий якийсь попередній етап. Взагалі не дуже... Взагалі там перша її книжка, яка називалася «Райдуга», вона майже, майже не збереглося, там буквально якісь зовсім небагато примірників збереглося, і До речі, і українською мовою ранні її тексти, ну, не сказати, щоб там дуже багато виходило перекладів. От, тобто, в принципі, ця частина її творчості, ну, як, як на мене, суб'єктивно, та це не найяскравіший етап.
Також з тим, що вона переїжджає до Америки, виїздить вперше, збігається і та подія, власне, завдяки якій ми її знаємо саме як Розу Ауслендер, вона виходить заміж.
Так, власне, вона виїхала до Америки в компанії свого приятеля на прізвище Ауслендер. Вони одружилися в Америці, ну і, в принципі, є підстави припускати, що це був такий шлюб, ну, просто зручно так було людям одружитися, от вони одружилися. За ним, можливо, не стояло великих почуттів, і він не протривав довго, але зате, власне, Роза отримала собі те ім'я, яке стало її славетним іменем, і дуже значуще ім'я, адже перекладається це як іноземець та іноземка в її випадку, чужа, можливо, людина, чужинка, так ми можемо потрактувати це прізвище, що було для неї важливо, бо нерідко в її текстах з'являлись образи, власне, якихось людей, котрі в тій чи іншій спільноті, в тому чи іншому часі, можливо, там вважаються чужими, відкидаються, ігноруються. Та, наприклад, це можуть бути роми, чи там це можуть бути євреї, гнані під час Голокосту. Теж один із наскрізних моментів її творчості. Це е, така от увага до, от, власне, цієї іншості, інакшості. Е, вона багато чого важить для її творчості. Ось так вона отримала це прізвище. Е, ну і вона ще багато в своєму житті їздитиме між Америкою і Європою. Е, в одному з текстів вона метафорично назвала це, якщо я не помиляюсь буквально, небесною гойдалкою. Європа, Америка, Європа. Вона їздила то туди, то сюди, ну, але зрештою потім повернулася до Європи.
Тут ми заходимо в дуже цікавий період життя письменниці Рози Ауслендер, коли вона, власне, і стає Ауслендер. Її творчість уже формується такою, якою, напевно, ми її цінуємо зараз. Принаймні, це моє припущення. Скажіть, чи я права саме з виїздом до Америки і подальшим розвитком подій?
Безумовно, Америка дуже на неї вплинула. Я думаю, це був, звісно, і психологічний переворот. Людина з такої, все ж таки, хоч і не зовсім консервативної, але, очевидно, доволі типової для свого часу родини, де вона була дуже прив'язана до батьків. Також ми знаємо, що вона дуже до брата була прив'язана там протягом цілого життя. Тобто людина, яка жила от у такому сімейному повністю середовищі, опиняється на іншому континенті сама, в зовсім іншій реальності, знову ж таки, з околиці, при всій повазі, при всій любові до Чернівців, з околиці Австро-Угорської імперії, та вона опиняється в Америці, в самому центрі модернізації, розвитку нового світу, тобто в зовсім іншому світі. Це не могло не справити сильного враження, не могло не перевернути якихось уявлень, і, звичайно, це далося в знаки і в творчості. Думаю, вона багато там мусила нового і читати, якесь нове середовище і так далі. І справді з'являються тоді більше, ну, з'являються її публікації поступово, і манера її творчості, наскільки я можу судити, теж починає змінюватися. Хоча все ж таки, все ж таки, мабуть, Друга світова війна з її досвідом була сильнішим, сильнішим чинником змін.
Власне, як вона заходить у Другу світову, де вона, де вона мешкає і що з її родиною?
Роза Ауслендер продовжувала гойдатися на своїх американсько-європейських гойдалках, і за сімейними обставинами в неї вона опинилася ось в Чернівцях, у неї захворіла мати, от вона мусила повернутися, і почався от черговий чернівецький етап її життя. До речі, з новим шлюбом, там, з кумедною історією, її другий чоловік був графологом, і він якось опублікував вірші Рози Ауслендер, як пишуть біографи, без її дозволу і ще й з аналізом її почерку. Ну і знову ж таки, <laughs> якщо вірити біографам, то це дуже вразило поетку, вона образилася на свого чоловіка, і це стало поштовхом теж до розриву їхніх стосунків. Ну, взагалі вона була людина імпульсивна, яскрава і така доволі іронічна. Тут, як на мене, взірцевий документ саме цього її обличчя – це текст, який вона надіслала на вручення однієї літературної премії, куди сама вона приїхати не могла, вже була хвора. І це вкрай іронічний такий виступ, ніби уявний виступ, на якому вона дуже іронізує з того, як, як, як зараз має виглядати оцей зал, де їй будуть вручати премію, які там люди, як вони сидять, пітніють, яка там музика грає і все інше. Ну, словом, вона була людина з доволі гострим характером. От і цей випадок із графологічною експертизою, він теж це показує. Ось, словом, вона опинилася в Чернівцях, і з початком Другої світової війни вона пережила першу радянську окупацію Чернівців, коли навіть ненадовго чомусь потрапила до ен ка ве де, оскільки вона повернулася, знову ж таки, з Америки, викликала підозри, була така ідеальна кандидатка на шпигунку, так звану. От, але якимось дивом її випустили, вона недовго там просиділа і, е, наскільки мені відомо з тих матеріалів, які про неї публікуються, Роза Ауслендер мало про це говорила, про цей досвід, е, якось уникала цієї теми, взагалі це мало відомо навіть було. А от в двотисячних роках головний український перекладач, дослідник її творчості Петро Рихло знайшов в Чернівцях в архіві документи про її арешт. Ось потім в сорок першому році Чернівці потрапляють під нову окупацію, на щастя, не німецьку, а румунську, і родині, родині Рози Ауслендер вдається вижити, попри всі ці практики Голокосту. В Чернівцях все ж таки, як території, окупованій Румунією, всі ці трагедії відбувались трошки м'якше і більше можливості було вижити. Ось їхня родина вижила, але, звісно, це був страшний досвід із постійними, постійною загроженістю, з постійними травмами, приниженнями, з загибеллю близьких. Ну, зате, парадоксально, саме в цей період відбулося знайомство Рози Ауслендер із Паулем Целаном. Власне кажучи, в німецькомовній поезії Чернівців міжвоєнного періоду, очевидно, це дві, дві головні постаті. Ось вони познайомилися, там між ними відбувалося довге спілкування про літературу. У них багато в чому був схожий бекграунд, знову ж таки, той такий романтизм, неоромантизм, який я згадував, який був близький і Целану. Їм було про що поговорити, вони багато спілкувалися. Ну і, до речі, значущий факт, символічний факт, що образ із знаменитого вірша Целана «Фуга смерті», «Чорне молоко», от, він, в принципі, є алюзією на один із віршів Рози Ауслендер. У неї раніше з'явився вірш із чорним молоком. Тобто це не той випадок, коли треба говорити про викрадення, да, чи там про якийсь плагіат. Ні, зовсім інше. Контексти всі абсолютно різні в цих текстах, їхній настрій, стилістика, але от вони засвідчують і якийсь спільний простір, в якому виникали однотипні образи, метафори, і, власне, він показує це спілкування їхнє. Вони потім іще зустрічалися неодноразово, і для Рози Ауслендер це важливі були зустрічі. Дехто навіть вважає, що саме спілкування з Целаном могло бути одним із чинників повернення і до німецької мови письма пізніше, коли вона перейде на англійську мову, і теж суто естетичних змін.
Хто ще впливає взагалі на Ауслендер? Ну, я так зрозуміла, що це спілкування з Целаном, воно, очевидно, що було на межі якихось обмінів і так далі, але чи можемо ми сказати, що, от, зокрема, в її творчості можемо простежити, на кого вона взорується?
Ну, все-таки вона доволі індивідуальна була в своїй творчості. Я не думаю, що треба говорити, що вона прямо взорувалася на когось. У неї відбувався дуже складний процес переосмислення вкрай різних впливів. Те, що я вже кілька разів наголошував на цих романтичних, неоромантичних е, традиціях, там Рільке, Гайне і інші постаті, це дуже важливо для неї було. Але, як в принципі і в Целана, все це перехрещувалося з сучасними їй речами, з розвитком модернізму, з появою авангардних експериментів, котрі в німецькомовній літературі були на тоді дуже потужні, дуже відомі. І в Чернівцях, як університетському місті, місті з певним інтелектуальним середовищем, ці нові віяння там з Берліна, Відня і звідки-небудь іще, вони були помітні, їх відстежували, їх помічали, їх обговорювали. Попри те, що загалом літературне середовище Чернівців, як на мене, все ж таки, ну, було більш традиційним в цілому і консервативним. Але оці всі новації і якісь скандали, і яскраві спалахи, вони помічалися і вони рефлексувалися. І, власне, оцей перетин експериментальної, формалістичної в чомусь, авангардної літератури з романтичною і неоромантичною традицією, для мене, може, він і визначає якраз творчість Ауслендер, котра ніби як то в один бік більше заходила, то в другий. Ну і, мабуть, цим вона і була цікава багато в чому.
Як гадаєте, зараз, коли ми говоримо про відкриття, перевідкриття, прочитання, перепрочитання Рози Ауслендер, що ми маємо розуміти, чому це взагалі важливо робити? Окрім того, що ми маємо знати наші імена, чому, чим саме внесок Рози Ауслендер відзначається взагалі в культуру, світову зокрема?
Тут, звісно, дуже різні можуть бути трактування, та кожен по-своєму може сприймати її творчість і її внесок. Я спробую кілька моментів наголосити. Ну, по-перше, Роза Ауслендер належить до тих авторок, які осмислювали і переосмислювали трагедії ХХ століття, от, зокрема, Другу світову і Голокост. Очевидно, що сьогодні все це, наприклад, для сьогоднішніх українських читачів і читачок актуально і важливо, тому що тут теж ми перебуваємо в центрі, ну, абсолютної трагедії, і теж з неї так чи інакше треба якось виходити і індивідуально, і як, як спільноті, та, тобто як цей досвід повинен бути переосмислений і знайдені якісь е, способи, ну, не подолати, звісно, біль, котрий не може бути подоланий повністю, але якось полегшити, якось, якось все це, е, я ж кажу, якось пройти цю ситуацію. І саме от подібного роду література показує деякі можливі шляхи. Бо якраз, як на мене, для Рози Ауслендер важливим мотивом було оцей вихід і життя далі, та, що, що буде далі. Не, не лише фіксація на трагедії, а й на тому, як триває життя далі. От це важливий момент. Також, напевно, Ауслендер належить до тих поеток, поетів, які цю експериментальну літературу ХХ століття, першої половини, так, всілякі пошуки там експресіоністів, футуристів, сюрреалістів, якісь малозрозумілі широким читацьким колам речі, виводили в якийсь інший простір, в той простір, де ця авангардна література ставала трохи легшою, прозорішою і відкритішою. Ось. І це теж цікавий досвід і важливий досвід для культури. Це багато на що вплине в майбутньому. Ну і зрештою, Роза Ауслендер – це приклад людини з дуже цікавою карколомною долею, людини, яка дуже багато чого в житті побачила, дуже багато в її житті було несподіванок, крутих поворотів, Її гойдалка літала дуже плутаними часто і різкими маршрутами, і це знаходило своє віддзеркалення в творчості, і це теж варте уваги. Ну і, напевно, її тексти теж нагадують нам про той світ міжвоєнної Європи, котрий був потім трансформований, котрий в тому вигляді, як він був, уже зник. Зокрема, і світ Чернівців двадцятих, тридцятих, сорокових років. Тих Чернівців, котрих уже нема, котрі абсолютно змінилися. Як в одному з її віршів йдеться, що ті Чернівці пішли під воду. Ну, на щастя, вони не під воду пішли в такому буквальному розумінні, але все ж таки, все ж таки це вже дуже далекий від нас простір, і ці вірші нагадують про нього, нагадують і про втрату, і, можливо, повертають якісь елементи тієї культури, і це, зрештою, цікаво, важливо і добре про це знати.
Я думаю, що це спонукатиме нашу аудиторію зацікавитися більше, тому що справді, слава Богу, є вже і матеріали, які можна дослідити. Я знаю, що видавництво двадцять один, здається, так, видавало «Життя у слові», біографія Оксана Матійчук.
Так, так.
Оксана Матійчук авторка. Відповідно, можна дізнатися більше. І я думаю, що ось ці слова про Чернівці, яких уже більше немає, але є змога дізнатися, це вже однозначно цінність, окрім того, що і самі вірші мене особисто теж дуже зачіпають, вони мене не залишають байдужою.
Так. Виходять переклади, і, до речі, треба відзначити, що крім класичного корпусу перекладів Петра Рихла з німецької, виходили уже переклади деяких її англійських віршів, котрі вона в Америці писала. Ірина Вікерчак робила ці переклади. Тобто це ауслендерознавство рухається якось і з'являються якісь нові публікації, нові знання, і це добре.
Я дуже дякую вам, пане Олеже, за цю розмову. Нагадаю, що це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте, дійте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.